Доброго дня! До вашої уваги огляд новин Рівненщини. Про найцікавіше, що відбулося у регіоні станом на цю мить, розповідаємо далі. У студії ведучий Микола Брижицький. Вараська громада сьогодні прощалася із солдатом Національної гвардії України Іваном Чумаком. Серце захисника зупинилося 4 серпня внаслідок захворювання. На початку березня 2022 року чоловік був мобілізований до лав Нацгвардії, виконував бойові завдання як кулеметник. Поховали Івана Чумака на алеї Героїв кладовища у селі Стара Рафалівка, звідки він родом. Співчуття рідним та слава захиснику. Рівненська обласна клінічна лікарня повідомила про раптову смерть працівника медзакладу, анестезіолога Івана Левчука. Серце лікаря зупинилося 5 серпня. Усе життя чоловік присвятив справі, проходив інтернатуру у Рівному. Із 2022 року працював в обласній клінічній лікарні у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Щирі співчуття рідним. У Рівненському районі внаслідок ДТП загинув водій. Автопригода сталася вчора о 9:30 вечора поблизу села Горбаків. Слідчий на місці встановив, що водій автомобіля Volkswagen Golf, 39-річний житель села Бабин, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та в'їхав у вантажний автомобіль під керуванням 29-річного мешканця Жаткова. Від удару легковик опинився за межами проїзної частини. Водій від отриманих травм загинув. За результатами огляду на стан сп'яніння 29-річний кермувальник вантажівки був тверезий. У нього відібрали біологічні зразки. Розпочато досудове розслідування. Водію, який збив чоловіка і втік, обрали запобіжний захід. Нагадаємо, днями у селищі Смига 58-річний керманич автівки «Рено» збив 62-річного громадянина і втік з місця події. Через кілька годин бус знайшли у Дубні і водія затримали. Йому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб, без права внесення застави. Нетверезий водій порушував ПДР. Нещодавно дубенські патрульні зупинили на автодорозі автомобіль «Пежо». Керманич не увімкнув ближнє світло фар, перебуваючи поза населеним пунктом. До того ж, інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд за допомогою алкотестера. Результат виявився позитивним – майже 2 проміле. На волинянина патрульні склали протокол та винесли постанову.
Емоційне вигорання в умовах постійного стресу стає все більш поширеною проблемою в сучасному суспільстві. Це не просто стан втоми, а серйозне психічне фізичне виснаження, яке може вплинути на якість життя та продуктивність. Як боротися з цим станом та які його наслідки – далі у сюжеті.
Викликів, таких як війна, емоційне вигорання стало не лише особистою проблемою, а й суспільним явищем, яке вражає як військових, так і цивільних. Відчуття постійного стресу і тривоги може призвести до втрати мотивації та енергії, що негативно впливає на якість життя.
І якщо втома це втома, да? Я втомився, мені потрібно відновити ресурси. То емоційне вигорання – це такий комплекс складний втоми, незадоволених потреб і нечутливості до себе. Да? Тобто невміння відновлювати ресурси.
Емоційне вигорання – це серйозний чинник, який також може суттєво вплинути на фізичне здоров'я людини і негативно проявлятися на загальній працездатності та щоденній активності.
Напруження відображене в нашому тілі. Там, де ми маємо м'язеве напруження, там погіршується кровообіг, погіршується постачання кисню та поживних речовин до органу, і якщо воно хронічне, там відбуваються з часом фізіологічні зміни. Емоційне вигорання впливає на наше здоров'я тим, що загострюються хронічні захворювання.
Сьогодні ми живемо в умовах, коли війна стала невід'ємною частиною нашого життя. Вона глибоко впливає на психоемоційний стан всього суспільства.
Звісно, війна на нас впливає, тому що це середовище, в якому ми живемо, і це хронічний стрес. І на цій стадії, що важливо, це визнати, що я виснажився, я втомився і мені потрібно відновитися. І це важливо.
Особливо вразливі військові, які щодня зіштовхуються з втратами та стресом, опиняючись на межі емоційного вигорання. Цей стан невидимий, але може мати серйозні наслідки.
А про військових це таке велике питання державного рівня. Тут важлива ротація, тут важливо, щоб ми про них не забували, про те, щоб ми не знецінювали їхню роботу, про те, я не кажу, як важливо їм відновлюватись і як важливо їм ця співрегуляція з людьми, які живуть у відносно безпечних умовах.
Психологиня Ірина Кужель зазначає, що про своє ментальне здоров'я люди повинні піклуватися так само, як і про фізичне. Це дозволить зберегти силу і мотивацію для побудови майбутнього, а ще убезпечити себе від емоційного вигорання. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Міністерство ветеранів запустило є-карту вакансій держслужби та органів місцевого самоврядування для ветеранів та ветеранок. Цей новий сервіс доступний на веб-платформі «Є-ветеран» та є візуалізацією інформації про вакансії держорганів, органів місцевого самоврядування та військових адміністрацій по всій Україні. На карті вже розміщена інформація про 170 вакансій, з них 16 для ветеранів Рівненщини. Серед них у Рівненській РДА, Острозькій міськраді, Рівненській митниці, Управлінні Пенсійного фонду України та Управлінні Держпродспоживслужби у Рівненській області. Футзальний клуб «Кардинал Рівне» розпочав підготовку до нового сезону Екстраліги. Підопічні Євгена Ланка провели перше після відпустки тренування. У ньому взяли участь 18 гравців. Серед них вихованці юнацької команди. Також з основою тренується Богдан Новак, який раніше вже виступав за рівнян. Сергій Кравчук, який упродовж півроку відновлювався після важкої травми, займається за індивідуальною програмою. У режимі одного тренування на день команда працюватиме до старту передсезонного турніру «Кубок нескорених», який стартує наприкінці серпня. Старт нового чемпіонату Екстраліги запланований на початок жовтня. Став відомий склад учасниць жіночої гандбольної суперліги. Вперше в елітному дивізіоні гратиме клуб з Рівного, чинний переможець вищої ліги. У новому сезоні Суперліги виступлять 6 команд. Окрім новачка змагань гандбольного клубу «Рівне», за медалі боротимуться Львівська «Галичанка», Ужгородські «Карпати», Київський «Спартак», Миколаївський «Реал» та команда Хмельницького національного університету. Початок нового сезону жіночої суперліги з гандболу запланований на середину вересня. Наразі це всі новини. Вже у вечірньому випуску дізнавайтеся більше інформації про події, які відбуваються на Рівненщині. Побачимось!